Привіт вам, панове мотоциклісти та колеги-боксероводи. Сьогодні двадцяте листопада двадцять четвертого року. Як бачите, глибока осінь. Е, температура плюс два, плюс чотири. Я мотосезон ще не закривав, продовжую кататись на Bajaj Boxer. Honda і Benelli стоять в гаражі з відключеними акумуляторами, вже відпочивають. За все тепер відпрацьовує боксер Bajaj сто п'ятдесят. Друзі, питають мене останнім часом: Вікторович, навіщо тобі боксер, якщо в тебе і Honda, і Benelli, вроді би ж гарні мотоцикли, і мощненькі, і скоросні, і приємні. Навіщо тобі ще й і малокубатурник? Друзі, от якраз про це я і хотів сьогодні розповісти. Навіщо ж мені боксер сто п'ятдесят? Навіщо ця малокубатурна простенька техніка? Дивіться, друзі, на основі мотодосвіду давно катаюсь і вже зрозумів, що до любого гарного, великого, швидкісного, комфортного мотоцикла, кубатурного навіть, повинен бути хоча б невеличкий, невеличка техніка на кожен день, щоб можна було ногу перекинути, з'їздити в магазин, з'їздити на пляж, в ліс, ну, з'їздити туди, куди вам треба швидко. Раніше в мене був скутер, але я дуже великий поціновувач природи, люблю виїжджати в ліс, навіть того самого чаю попити, до річки, до ставка, коротше кажучи, на природу. І катався на Yamaha Jog, але десяті колеса діаметр і воздухан біля заднього колеса не дають мені їздити по ґрунтовкам. Це просто неможливо і знущання з техніки. Тому е, було рішення прийняти змінити його на Bajaj Boxer сто п'ятдесят на сімнадцяти колесах з індексом X, щоб можна було виїжджати куди хочеш. Звісно, це не ендуро, але везе мене дійсно туди, куди я хочу. Везе не швидко, але впевнено і везе завжди. Завжди заводиться, завжди прогрівається і везе навіть в любу погоду. Чи холодно, чи то тепло, чи то жарко, неважливо. Цей мотоцикл працює як добрий робочий коник.
Тому придбанням я дуже задоволений. Дійсно, мотоцикл на кожен день дійсно везе туди, куди хочете. Причому при цьому не витрачає багато палива. Ну, зараз трошки більше, оскільки прогріви по п'ять хвилин приблизно, щоб мотор нагрівся. Ну і е, зараз п'ятої майже не включаю. Третя, четверта, друга, швидкості великої немає, оскільки на природі швидкість не потрібна. На природі потрібно дивитися, куди ти їдеш і де ти їдеш. І насолоджуватись е, краєвидами. Недавно робив інспекцію цьому мотоциклу. Дивився передні покришки, дивився задні покришки. Друзі, ну я не знаю, мотоцикл пробіг за два сезони вісім тисяч. Зносу на передніх і на задніх покриш-, покришках майже немає. Ну, можливо, десять відсотків, можливо. Але мені здається, які вони були, такі і є. Покришки я не міняв, стоять заводські, які були, такі і є. Тому е, навіть цими запчастями я задоволений. вісім тисяч зносу немає. Після придбання я поставив лампочку світодіодну спереду, циклон. Вона працює добре. Як і працювала, так і зараз працює. Тому там дописувачі писали, що вона згорить через місяць, нічого подібного, все працює, я задоволений. Іноді, до речі, зараз темніє рано і приходжу з города з прогулянки, там в шість, пів сьомого можу сісти на мотоцикл і проїхатись десь, прогулятись, оскільки фара тут світить дуже добре, допов-, доповнюючого світла не потрібно. Тому лампочку я задоволений, працює, теж рекомендую. Ну що, кофр веде себе добре. Цепний комплект я теж недавно інспектував. Е, зірочки у відмінному стані, цеп у відмінному стані. Все начебто добре. Заводиться мотоцикл у любу погоду, прогрівається і везе туди, куди мені хочеться. Ну, чому я должен не любити цей мотоцикл, я не знаю. От. Маленький, легенький, з великим широким сідлом, з гарним широким рулем, з гарною фарою, з великими поворотниками, з великим стоп-сигналом, який видно всім. Зеркала, вібрацій немає, в них теж дуже, дуже хорошо видно. Багажна система, кофр, фільтр. Скоро буду міняти, до, до речі, анонсую, не мінятиму, а обслуговуватиму. Треба буде його помити, покрити смазочкою і знову встановити. Що ще хочу вам розказати, друзі.
Гарний мотоцикл на кожен день. Палива майже не використовує. Зараз трошечки більше, можливо, десь два і шість, оскільки прогріви, тому трошки більше. А літом два і два, два і три. От. Їде гарно, вісімдесят. Спокійно, везе двох, мене з супругою запросто везе. Можна загрузити, повезе і груз. Тому мотоциклом задоволений і вам рекомендую. Гарна техніка на кожен день. До речі, цей малюк має невеличку вагу, тому керування дуже легке, слухається руля дуже добре. Як я вже й казав, вібрацій немає. Мотоциклом задоволений. Рекомендую, друзі, реально рекомендую. Оце відео і є моя відповідь, чому іменно Bajaj Boxer сто п'ятдесят. Для чого я його купив? От для цього я його і купив. Дякую вам щиро за увагу. Якщо мої відео вам корисні, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде, як кажуть. Слава нашій Україні! Бувайте здорові, друзі! До нових зустрічей! Пока!